Друзі, отримали сьогодні на огляд такий цікавий оприскувач Андар. Що в ньому цікавого? По-перше, це ціна, він доволі бюджетний, розрахований на 16 літрів, є плавний пуск. Дивимося, що в комплекті йде ручка, шланг звичайний, подовжувальні трубочки, насадки, уплотнительні резинки та якраз от ще одна зйомна насадочка. Ось такий він вигляд має. Доволі надійний, всередині нього 7-амперний акумулятор, вистачає його на довгі години роботи. Друзі, давайте зберемо швиденько. Дві трубочки з'єднаємо, надінемо якусь насадочку, ця сторона, і подивимося, як він пшихає. І, до речі, у нього є плавний пуск. Тобто не повністю на 100% обертів він працює, а дозовано. Зараз ми все це покажемо. До речі, оприскувач можна приміняти для внесення добрив у систему крапельного поливу. Зараз візьмемо якусь насадочку, наприклад, ось цю двойну. Оп, накрутили. Оп. Готово. І так, друзі, вмикаємо кнопочку на 100%. Дивимося. Ось так він працює на 100%. Вимикаємо і включаємо регулятор. Бачите, потроху, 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 потроху. Можна таким чином якраз вносити добрива. Опа, 100%, 50%, 20%. І все, і виключилось. Бачите, доволі універсально. Друзі, міняємо іншу насадку, подивимося, як вона працює. Щось таке дуже цікавеньке, величеньке. <laughs> Якийсь грамофон. Так, а ну. Раз, два, три. Погнали. Маленькі оберти. Більше, більше. Доволі нормальний такий дощик. Так, вимикаємо. І наша остання насадочка, напевно, це була наша найперша, яка йшла з ним. Це ось така. Так, натягнули і включаємо. Ух ти, <laughs> це далеко так можна поливати. Метра три йде такий пучок мощний. А ще є у нас така цікава дуйка туманоутворювач. Зараз продемонструємо, як вона працює. Всередині вентилятор, підключається шланг від оприскувача і збільшує зону оприскування. Для цього потрібно взяти ваш оприскувач, відкрутити ручку. Оп. Тут є такий вхід, бачите? Вставляємо сюди. Опа. Вставили. Накрутили. Все, тепер наша пушка з'єднана. Тепер дивіться. Включаємо на оприскувачі першу швидкість, найбільшу. І включаємо пушку. І дивимося, який буде результат без включення пушки і з. Дивіться. З, ще без включення пушки. Включаємо пушку.
Мінімум в 2-3 рази більше, бачите? Як далеко бризкає вода. Річ годна. <laughs> Так, друзі, тепер давайте замінимо насадку на іншу, подивимося, як вона бризкає, який у неї поток води. Так, оп. Так. Накрутили і дивимося. Так, включаємо без дуйки і разом. Без дуйки. Разом з дуйкою. Ну, результат тут очевидний. Збільшення раза в 4-5 точно є. Метрів 6-8 дає. Вимикаємо. Гарний результат.